Привіт-привіт! Сьогодні я розповім тобі один дуже милий і добрий віршик. Його назва «Друг». Ти готовий слухати? Сідай зручно, я починаю. Песик сів. Песик чекає. Песик вушка підіймає. Песик нюхає сліди. Песик друга чекає завжди. Ну що, сподобався тобі віршик? Я дуже сподіваюся, що так. А тепер давай разом подивимось на картинки і згадаємо, що робив песик у віршику. Ти готовий? Що зробив песик спочатку? Так, песик сів. А далі? Песик чекає. Можливо, він чекає саме на свого найкращого друга? Угу. А що він робить потім? Так, песик вушка підіймає. Це означає, що він насторожі, уважно слухає, може хтось іде? А далі що? Песик нюхає сліди. Так-так, його носик дуже чутливий. Він шукає знайомий запах. І останній рядочок. Песик друга чекає завжди. Який же вірний цей песик, правда ж? Маленький песик показує нам, що справжній друг – це той, хто чекає, слухає, шукає і завжди готовий зустріти з радістю. А тепер давай разом повторимо весь віршик ще раз з жестами або рухами. Песик сів. Песик чекає.
Песик вушка підіймає. Песик нюхає сліди. Песик друга чекає завжди. А тепер твоя черга. Спробуй сам розповісти цей віршик по картинках. Я впевнена, що в тебе все-все вийде. Подивись уважно на малюнки, пригадай, з чого все починалося, хто там сів, хто чекає, хто підняв вушка, а хто нюхає сліди. Ти можеш розповісти повністю або частинками, як тобі зручно. Я слухаю тебе уважно. У тебе чудово вийшло. До нових зустрічей!